Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене по многочисленним просьбам вертута з абрикосами. Цю вертуту я вже робила з яблуками, багато було коментарів. Вертута набрала багато просмотрів. Е, багатьом людям непонятно, не получилося у людей. Кажуть, що сира. Ну, а в багатьох і получилося. Ну, так як мій чоловік попросив таку вертуту з абрикосами, і так само і ви, то я вирішила її іще раз повторити, но вже з другою начинкою. І так, що мені треба? У мене чотириста п'ятдесят грам муки, сто мілілітрів олії рафінованої, сто п'ятдесят грам води, дрібка солі. Сахар я не важила, я його буду, ну от, по своєму вкусу ви будете ложити цей сахар, я просто насипала. Хтось любить більш слаже, хтось менш слаже. Кілограм абрикоси, я її буду ще відділяти від косточки і нарізати. Можна кубиками, можна дольками, хто як любить. І п'ятдесят грам муки, це для підпила стола, доски, на чому ви робите. Змішую воду з олією, виливаю воду в олійку, перемішую. Так. І це все виливаю в муку. Добавляю соль і замішую тісто. Рецепт дуже простий, дуже-дуже. А зараз він особливо актуальний, так як я цю вертуту жарю на сковородці. Тут електрика нам не понадобиться. Так що, звісно, цю вертуту можна пекти і в електродуховці, но я це роблю на сковороді. І так, замішую тісто. Тісто должно бути крутим. Так. От я вже замісила це тісто, бачите, отаке от воно. І не тверде, і не м'яке. Таке хороше. І тепер я його ставлю в пакет, буквально, щоб воно минут п'ятнадцять віддихнуло. А поки займуся абрикосами. Так, бачите, які в мене абрикоси? Вони м, такі полуспілі. Я не брала абрикоси, щоб були геть м'які. В общем, бачите, де надо, вони помиті, все, но все одно ще надо пообрізати кое-де. І я їх нарізаю, кубиками буду нарізати. Вот так вот. Нарізала вот так я кубиком абрикос і достала тісто із пакета. Тепер я це тісто, у мене буде три вертути, я його ділю на три части. Дві части я відправляю опять в пакет.
А одну часть зараз я буду раскатывать. Катаем мы очень тоненько. Все. Присипаємо мукою. Катайте, як вам нравится. Можна квадратом розкатати, можна кругом, як ви, можна прямоугольником. Як ви вважаєте нужним, так і катайте. Дивіться, я розкатала у формі такого овала. Но, бачите, от тут толщина один-два міліметра. Но серединка у мене вона значно грубша. І я отак от на кулаках отак прям беру і його розтягую. Мені треба, щоб цей корж був іще потоньше. Якщо навіть десь порветься, тут нічого страшного. А краєшки от так я беру і просто руками перебираю. Вони хорошо розтягуються, іменно кінчики тіста. Так от. Бачите? Отака от трошечки витягуємо ми це тісто, щоб воно було тоньше. Воно тоді лучше прожариться і нічого сирого у вас не буде. Отак я розкатала і тепер викладаю абрикоси. Я не сильно густо їх буду, ну, викладати так, тому що все-таки вони мокрі. Так от. Просто по коржу розпределяю і посипаю сахаром. Так. Ну, як обычно, все сворачиваю в рулет. Кінчики я стараюсь вот так підгинати в серединку. Все. Так. Так. Все, зробили. Закрутили. І тепер перекрутити її не вийде, так як це не таке тісто і не з той начинкою. Просто звертаю отак от уліточку. Все. Чуть-чуть вот так приплюсную. Сковородку я вже предварительно включила, налила постне масло рафіноване і ставимо. Огонь самый минимальный, маленький. І я ставлю вертутку і накриваю кришечкою на самом маленьком огонечке. Так, прийшло время перевертати нашу вертутку.
Я использую ла- дві лопаточки, так мені легше. Так, бачите? Главна запорука успіху прожареної вертути – це маленький огонь, самий мінімальний, і кришечка. І все буде хорошо. Так, пожарила я вертутки з абрикосами. Ці вже дві вистигли, ця ще гаряча. І я зараз поріжу. Тісто дуже хрупке, ніжне і хрустяще таке, знаєте. Тісто дуже хороше, воно легке, ніжне і хрустяще получається в жарених такому, в жареному варіанті. Сирого тіста немає, все приготовлене. Вот так я її порізала. Дуже швидко вона робиться, ця вертута. Це так, знаєте, експресом вона робиться. Вертута ще гаряча, але я вже її попробувала. Все хорошо прожарене, дуже вкусно, ніжно, з абрикосами, можна з яблуками, хтось із сливами робить. Так що ви пробуйте. Всім миру, добра, любові. Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, заходьте, не забувайте в Телеграм і в Вайбер. І всім пока!